Вітаю! Я Наталія Прибильська і хочу розказати вам про філософію Монтессорі, який тільки вчора закінчився в Українському Монтессорі центрі. І я, як тренер цього курсу, хочу поділитися свіжими враженнями. Не випадково цей курс розпочинає освітню програму підготовки майбутніх монтессорі педагогів, і він є спільним для обох програм, для програми Infant Toddler і для програми «Раннє дитинство». Я дуже багато років читаю цей курс, я його дуже люблю і вважаю, що дійсно перед тим, як приступити до практичних курсів, опановувати майстерність роботи, мистецтво роботи з монтессорі матеріалами, дуже важливо відчути те, що ми називаємо серцем педагогічної системи Марії Монтессорі. Саме філософія, вона дає можливість краще зрозуміти сутність вчення Марії Монтессорі, а також відчути неймовірну енергетику цієї видатної особистості. В курсі філософії ми починаємо знайомитися з вченням про природу дитини, яку називають по праву відкриттям таємниці дитинства. Тому що Марія Монтессорі, об'єднавши свої панорамні знання з різних галузей знань, об'єднала їх заради вивчення особливостей природи дитини, відкрила нам таємницю того, які життєві сили, той вроджений природний потенціал є у кожної дитини, і яка допомагає дитині створити саму себе. Також курс філософії допомагає набути нам, педагогам, тієї компетентності, яка дозволить більш професійно, переконливо спілкуватися з батьками, для того, щоб вони були переконані в правильності свого вибору і розуміли, що дуже важливо вчитися бути монтессорі батьками і співпрацювати з нами, з педагогами, заради єдиної мети, заради допомоги тій величезній роботі по самотворенню, яку зараз робить їхня дитина. А також в курсі філософії ми починаємо той перший етап підготовки педагога, який Марія Монтессорі назвала духовною підготовкою. І ми маємо пройти через всі чотири етапи цієї духовної підготовки, починаючи з самодослідження, розуміючи чого нам бракує, над чим нам потрібно працювати, а що у нас вже є такого, чим ми можемо відразу бути успішними в роботі з дітьми. І ми маємо не забувати, що ми в очах дітей є тією моделлю, на яку вони будуть рівнятися, да? Тобто особистістю, яка буде давати приклад. Тому, працюючи над собою, ми маємо дати те найкраще, що є в нас, для того, щоб у дітей був найкращий приклад для наслідування. А також, незважаючи на теоретичний матеріал і на дистанційний формат навчання, ми використовуємо багато прийомів інтерактивного спілкування. Під час курсу ми вивчаємо багато першоджерел, тому що дуже важливо почути думку автора і найкращим чином зрозуміти, про що йдеться, да, і зрозуміти, звідки з'явилися ті канони педагогіки Монтессорі, якої зараз ми її знаємо. Тому ми розпочинали саме з історичних текстів про те, що відстежувала, побачила і зробила відкриття Марія Монтессорі. І хочу вам запропонувати декілька фрагментів, да, такого нашого обговорення. Першим фрагментом буде саме вивчення на основі першоджерел того спостереження, яке допомогло Марії Монтессорі зробити одне з перших відкриттів, яке дійсно створило революцію в освіті, а саме відкриття концентрації уваги.
Це концентрація. Та сама дитина з тим самим матеріалом допомогла Марії Монтессорі звернути увагу, наскільки сконцентрована дитина на своїй діяльності. Коли вона вкладала <clears throat> втулочки в дерев'яний цей блок, її ніщо не могло відволікти. Тобто спочатку вчителі, для того, щоб перевірити свою теорію, Марія Монтессорі попросила вчителів створити шум в класі. Вони шуміли, вони розмовляли, вони зверталися до дитини, але дитина не реагувала. Тоді Марія Монтессорі бере стільчик і обережно підіймає дитину. Дитина, не <laughs> відриваючись від своєї праці, обережно переставляє блок і так далі продовжує. Тобто концентрація в той момент була як одержимість, пише Марія Монтессорі. І це її фраза, її я не відгукувалася на зовнішні подразники. Тобто, незалежно, що відбувалося назовні, настільки вона була сконцентрована на тому, що вона робить, і на результаті, що неважливо, що відбувалося. <clears throat> Це
Наступний фрагмент, який допомагає відповісти на одне з дуже таких популярних питань, які дивують новачків, чому в класі Монтессорі немає іграшок. Знову ж таки, на основі першого досвіду вихованців будинку дитини в Сан-Лоренцо. Що ми ж маємо пам'ятати, які це були діти. У них не було іграшок взагалі, а гарних тим паче. І зараз, коли в середовищі Монтессорі ми не бачимо іграшок, то ми маємо розуміти, що це відбулося не відразу. Тобто в першому будинку дитині іграшки були. Ви про це зараз розкажете, да, більш докладніше?
Так. Дали приклад стосовно того, як кілька заможних подруг Марії Монтессорі, світських дам з Риму, подарували кілька дорогих іграшок. Це були ошатні ляльки, ляльковий будиночок, посуд для ляльок і навіть іграшкову кухню. Сама Марія Монтессорі розташувала ці іграшки в кімнаті так, щоб діти могли їх так само легко дістати, як і предмети для занять. Результат був несподіваним для неї. Діти ніколи не обирали іграшки. Що Марію Монтессорі дуже вразило, і вона втрутилася і показала дітям, як потрібно з ними грати, як поводитися з іграшковим посудом, як розводити вогонь в іграшковій плиті, поставивши поруч з нею ляльку. Якийсь час це займало дітей, але потім вони відійшли. Іграшки ніколи не були об'єктами спонтанного вибору дітей. Так, діти завжди надавали перевагу праці замість гри.
Тобто можна сказати, що перші вихованці першого будинку дитини зробили вибір на користь роботи. Тому після цього Марія Монтессорі не виключила іграшку в житті дитини, вона просто прибрала її з робочої кімнати. Тобто вони мають бути обов'язково і ігри, і іграшки в житті дитини, але не змішувати їх з концентрованою діяльністю, коли працює їхній дух. Да? Тобто це дуже важливо розуміти. Що ми ж маємо.
Проводили
А також хочеться поділитися тим, що дуже стає в наш воєнний час таким актуальним. Да? Тобто наші діти зараз проживають своє дитинство і, на жаль, є дітьми війни. І в фрагменті, який зараз озвучать дівчата, про те, як зовнішні дуже несприятливі умови життя сильно впливають як на фізичний і на психологічний стан дітей, так само вони з часом відгукуються на зовнішні умови, які пропонує підготовлений простір Монтессорі класу, і починають оживати. Да? Тобто той терапевтичний вплив підготовленого простору Монтессорі, він і нашим вихованцям наразі є дуже живильним, відновлюючим і таким необхідним для того, щоб збалансувати їх і фізичний, і психічний стан.
Вітаю! Наша доповідь сьогодні на тему паралелі у фізичному та духовному розвитку. І свою доповідь я хочу розпочати з історії одного дитячого будинку у Римі. В цьому будинку дитини зібрали дітей, які пережили сильне потрясіння, землетрус у Мессіні. У будинку зібрали близько 60 дітей, і коли цих діток діставали з-під завалів, уламків, вони не могли навіть відповісти, як їх звати і якого вони походження. Жахливий шок зробив їх всіх однаковими. Вони були безмовними, пригніченими, спустошеними. Цих діток було складно годувати, вкладати спати, ночами вони плакали від болю. І для цих діток постаралися створити хороші умови. І організовувала ці умови королева Італії. Для цих діток замовили меблі, світлі меблі, такі маленькі шафи з кольоровими ручками, круглі маленькі столики. На столах були серветниці, красивий посуд, вони їли з красивого посуду, кімнати прикрашали картинами та квітами. Ця школа, вона знаходилася на території монастиря з красивими садами, широкими доріжками, з уквітченими клумбами охайними. І також там були ставки з золотими рибками, голуби, і черниці давали дітям уроки гарних манер так старанно, що наші діти змінювалися з кожним днем. До цього ордену належали сестри аристократичного суспільства. Вони розучували з дітками різні правила до самих дрібниць. Вони вчили діток сервірувати столи. Поступово у дітей знову з'явився апетит, відновився сон. Зміни, які з ними відбувалися, справляли просто величезне враження. Італійська письменниця писала, що ці діти створюють враження повернення на шлях істинний. Немає нічого більш чудового, ніж становлення на шлях істинний, подолання смутку, пригніченості і перехід життя на інший рівень.
І невеличкий висновок про ту частину першоджерел, які ми вивчали на початку курсу.
Ще раз це все узагальнити. Тобто вона провела такі паралелі для себе і зв'язала розвиток дитини фізичний і її духовний розвиток, і виділила ось такі умови. Це середовище, навчений, підготований вчитель і привабливий матеріал.
Вітаю, наша
І наостанок хочу запропонувати вам чудовий приклад творчого розвитку, творчого втілення, да, наших ідей філософських через призму того, як може виглядати звичайний день педагога Монтессорі. Дуже дякую Валерії Тимків з Івано-Франківська, яка змогла зробити таку надзвичайну візуалізацію. Насолоджуйтесь, будь ласка.
Засинаючи, в голові одна за одною виринають думки. Андрійко сьогодні вирішив спробувати на смак всі фрукти з роботи на сортування. Треба обов'язково замінити їх на цілі. Так, і знайти намистинки для рахунку з числом 6, що теж загубилися, і маленький кубик з рожевої вежі, і обов'язково замінити розбитий чайничок і чашку. На колі будемо говорити про щедру осінь. Треба не забути дістати каштани для пальчикової гімнастики і приготувати кленові листочки в зону для творчості. Будемо малювати фарбою. Ранкова кава. Продовжуємо розмірковувати. Сьогодні вранці хочу навчити Алісу грати в змійку, а можливо й Марчика теж. Також нам потрібна нова коробка для намистин. Стара вже зовсім розвалюється. І не забути написати дві нові картки з назвами у другу коробку із серії «Однина і множина». Налаштовуємося на гарний день, а в голові знову одна за одною з'являються думки. Даруся вчора на силу розрізняла 62 та 26. Думаю, слід повернути її до рахунку в десятковій системі з висоти пташиного польоту. Потрібно попросити Северинка показати їй, як це робиться. А Софійці давно вже час працювати з граматичними символами. Дорога до роботи теж з думками про безліч таких важливих дрібничок, які потрібно зробити зранку. Протерти полиці, змочити спонжики, перевірити, чи все на своїх місцях і готове до роботи.
Добрий ранок, Тадейчику, рада тебе бачити. Ранкові обійми. Як я їх всіх люблю, таких різних, але таких неймовірних. Наше ранкове коло на диво пройшло спокійно і весело. Навіть Марчик сьогодні до нас приєднався, а Варюшка тихо сиділа аж 5 хвилин і не стукала ніжками. Робочий цикл, круговерт матеріалів і презентацій. Потрібно показати Христі, як грати в множення по зразку і як працювати з таблицею Піфагора. А Давидик знову кинувся до карти історичних епох, щоб помандрувати у часі. Але він не займався математикою вже кілька днів, треба йому тактовно нагадати про її існування. Так цікаво спостерігати, які навчальні матеріали обирають різні діти та як довго вони з ними працюють. Можливо, саме сьогодні станеться справжній вибух Монтессорі.